Вітаємо на каналі Світлофор. Сьогодні будемо говорити, як забезпечити собі ідеальну видимість під час водіння у дощову погоду. А допоможуть нам у цьому два суперзасоби – антидощ та антипара. В чому ж між ними різниця, коли й куди їх треба наносити і як це зробити? Про це все далі у відео. А поки став лайк та підписуйся на наш канал. У нас ще багато всього цікавого. Якщо ви водій, то точно не раз стикалися з ситуацією, коли ваші вікна зсередини запотіли і потрібно одною рукою тримати кермо, а іншою витирати скло, щоб хоча б щось побачити. Не дуже зручно, чи не так? І небезпечно. Антипара «Моє авто» – це ефективний засіб для запобігання запотівання скла автомобіля. Продукт утворює захисне покриття, яке запобігає конденсації вологи на внутрішній поверхні скла. Таким чином покращує видимість і забезпечує безпеку водіння в будь-яких погодних умовах. А зараз відповідатимемо на запитання, чому вам швиденько треба перейти за посиланням в описі відео і придбати антипару на нашому сайті. По-перше, це надійний захист від запотівання, адже засіб ефективно запобігає утворення конденсату на склі, забезпечуючи чітку видимість. По-друге, простота нанесення. Легко та швидко наноситься на скло, не залишаючи розводів та плям. По-третє, довготривала дія антипари. Захисний шар, що утворюється, зберігає свої властивості протягом тривалого часу після нанесення. І, звичайно, один із найважливіших пунктів – це безпека. Засіб не пошкоджує скло, гумові та пластикові елементи авто. Антипара «Моє авто» – це зручне та ефективне рішення для підтримки чистоти та прозорості скла, що робить поїздки більш комфортними та безпечними. Антидощ Turtle Wax Clear View – це унікальний засіб, що розсіює воду на вітровому склі, фарах, ліхтарях, дзеркалах, надаючи їм надгладкість. Захищає поверхню скла від бруду, слідів комах, смоли, солі, води, снігу. Забезпечує ідеальний огляд проїжджої частини в будь-яких погодних умовах, таким чином знижуючи напруження водія під час водіння. Для підтримки максимального ефекту від засобу рекомендуємо повторювати нанесення кожних два-три тижні. Перед нанесенням засобу потрібно ретельно вимити та висушити скло. Використовуватимемо очисник скла Атас та мікрофібру Карлайф.
Тепер переходимо безпосередньо до нанесення антидоща. Зверніть увагу, мікрофібру треба брати високої якості, та як досить агресивна формула засобу, дешеву мікрофібру просто роз'їсть і на склі будуть різнокольорові розводи. Круговими рухами наносимо антидощ на скляну поверхню. Даємо засобу декілька хвилин підсохнути до утворення легкого матового нальоту та наносимо засіб повторно. Для видалення ж матового нальоту протираємо скло паперовим рушником до ідеальної чистоти та блиску. І оцінюємо результат. Для підтримки максимального ефекту повторюйте обробку кожних два-три тижні. Отож, давайте підведемо підсумки. Різні погодні умови можуть створювати аварійні ситуації на дорозі. А для того, щоб їх уникнути, забезпечте собі ідеальну видимість, незалежно від дощу, снігу чи сонця, засобами від СВІТЛОFOR, антидощем та антипарою. А придбати ви їх можете, перейшовши за посиланням в описі відео. На цьому підходимо до завершення. Пишіть в коментарях, про що б хотіли б дізнатись в наступному відео. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. До зустрічі в магазинах СВІТЛОFOR.